Рушаймо. Нагадую, це таємна операція. Зайвий раз у бій не вступаємо. Стріляємо тільки при потребі. Якщо привернемо увагу...
Вау, стоп машина, міни! Келлер, ти ж тут служив, як їх об'їхати?
А за містом є е, командний пункт. Там мають бути карти мінних полів.
То поїхали до міста. На пошуки карт, прецлів та шніцлів.
І все ж таки, чого ми взяли з собою німця? Він же ж затягне нас у пастку!
Годі! Ми всі маємо спільну мету – зупинити бійню. Назад! Швидше! Здавай назад! В укритті! Здається, не встигли нас роздивитись. У тем потрібно роздивитись довкола. Дюбуа! Вилазь і розвідай обстановку.
Так.
Ні.
Назад! Назад! Не спі...
Командний пункт із картами там далі, на пагорбі.
Ану погляньмо! Гайда! Дюбуа! Повертайся! Їдьмо далі! До бою! Мерфі, маневруй! Ковальський, розберися з ним швиденько! Нема часу панькатися, треба якомога менше шуміти!
Це був командирський танк. Якщо в ньому зберіглася радіостанція, налаштована на потрібні частоти, я зможу
Викликати всіх сюди?
давати патрулю фальшиві накази та відволікати їх, щоб ми змогли проскочити.
Ковальський, годі вже! Без тигр! Ховаймося!
З ним особливо не повоюєш на чафі. Хіба що, якщо Мерфі...
Achtung, Panzer vier, feindliche Aktivitäten im Punkt Beta, sofort aufklären.
Jawohl, verstanden. Bewegen uns zum Punkt Bertha.
Magnifique! Спрацювало!
Мені б такого келлера півроку тому.
Їдьмо, поки він не повернувся.
Да, це справді прихована операція. Я думав, це ми так, фігурально.
Це командний пункт.
І без охорони. Пані удача сьогодні з нами.
Дюбуа, пошукай мапу.
Так. Знайшов. Тепер вдасться проїхати через місто. Мерт.
Що там таке?
Всі проїзди заміновано. Ми не зможемо проїхати до своїх.
Тут позначено командні пункти. Там є фрагменти карти проходів через це мінне поле для наших, для німецьких розвідників. Треба шукати там.
Доведеться збирати мапу по частинах.
Опа, хлопці. Та в нас тут справжнє великоднє полювання за скарбами.
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми. Ховаймося! Нас можуть помітити! Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Дюбуа! А правда, що французькі танки всередині мають кал...
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Кеп, навколо справді багато цікавого.
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Ти танцюєш?
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
Дюбуа, що ти там собі наспівуєш?
Не стріляти, ми тут не для цього.
Може, нам починаю передачу. Zurückziehen auf Stellung, Gustav. Schnell, schnell!
Verstanden. Ziehen uns zurück. Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили.
Дюбуа, ти в курсі, що ти розмовляєш у сні?
Ні?
Що означає «Oui, oui, ma chérie»?
Це означає, що мені наснилася Франція. Знайшов?
Чудово. Мерфі, познач у себе.
Да, капітан, я зараз. Ба, Дюбуа, дай олівець, я свій згубив.
Я свого тобі вже давав. Ти його загубив.
Хіба? Голосую за те, щоб зробити тактичний відступ. Хто зі мною?
Так. Супротивника виявлено.
Подивилися, досить з нас. Вирушаймо. Нам не варто ризику. До бою! Танк відремонтовано, але ми втратили багато часу. Пильнуйте! Відступай, поки нас не побачили.
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt drei Fodlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Дюбуа, навчи мене французької.
Très bien. Повторюй за мною. Comment je ne comprends pas.
Як як не зрозумів?
Ти переклав, а я просив повторити.
Га? Вау! Ми тут намагаємося пережартувати жартуна? Непогано. Але ти граєшся з вогнем, Дюбуа.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Ховаймося! Нас можуть помітити!
Хе, джекпот!
Мерфі. Я звуся Джек Мерфі. Коли ти це запомниш, Делакруа?
Я мав на увазі, колись я навіть сумуватиму за твоїми дурнуватими жартами.
Сфокусуємося на завданні.
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha.
Було близько, mes amis.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися! Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Проскочили у них під носом. Келлер, як ти думаєш, на цій радіостанції можна...
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми! В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt Dora erforderlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Мерфі, що там у нас?
Щас, щас. Все сходиться? Оце так лабіринт. Я б назвав його лабіринтом Мінотавра. Ха-ха, втямили? Ні? Та ну класно ж вийшло.
Залишилося тільки непомітно прослизнути мінним полем. І
Ха, діло зроблено. Було не так вже і складно.
Нас помітили! Ми під вогнем!
Mon Dieu! Мерфі! Ти нас зурочив!
Спокійно, хлоп.
Ворожа артилерія! Маневруйте!
Маневрувати? Маневрувати? У цьому тісному коридорі завширшки півтора чафі? Де мені тут маневрувати?
Дій як можеш! Зараз прилетить! Гальмуй! Арта! Ухиляйся!
Мерфі, обережніше, заради Бога! Ми ж на мінному полі!
Господи, Дюбуа, Дюбуа, ти надто переймаєшся. Що такого страшного може статись?
Арта! Ух...
Не можу. Починаю передачу. Zurückziehen auf Stellung, Gustav. Schnell, schnell.
Verstanden. Ziehen uns zurück.
Мінне поле позаду! Мерфі, тисни на газ! Наші хлопці чекають! Келлере, перемикайся на союзну частоту. Виводь мене в ефір.
Так.
Увага всім підрозділам! Це капітан Джек Сміт, друга бронетанкова. Ми наближаємося на М двадцять чотири Чафі з заходу. Не стріляти! Повторюю, не стріляти! Ми маємо терміновий наказ зі штабу третього корпусу. Пароль «Факел». Прийом!
Тож це все-таки здатне зупинити кровопролиття.
Що? Неймовірна хоробрість п'яти зірвиголів?
Шматок паперу, простий папірець здатен покласти всьому край.
Справа не в ньому.
Правда? У чому ж тоді?
Воля мільйонів. Воля чоловіків і жінок, які билися за те, щоб той папірець мав якесь значення. Ніколи більше.
Nie wieder.
Plus jamais. Ні, Венсі. Ніколи більше.